Новий навчальний рік офлайн чи онлайн поки що невідомо, але Яблунівська громада активно до нього готується. На особливому контролі питання створення належних умов в укриттях.
Підготовка до нового навчального року на території нашої громади проходить, триває. На 18 серпня очікуємо перевірку комісією, яка безпосередньо вже буде підписувати остаточний акт готовності закладу освіти до початку нового навчального року. І, по суті, це буде ключовий такий документ, який буде нам надавати можливість безпосередньо або ж відкривати заклад освіти і проводити очну форму навчання, або ж обирати дистанційну форму навчання, або ж змішану.
У Яблунівській громаді 6 закладів освіти, 3 садочки та 3 школи. З початку повномасштабного вторгнення заклади позашкільної освіти не працюють.
Війна все ж таки внесла свої корективи в усі галузі, в усі сфери діяльності. І освіта, як говориться, не виключення. На даний момент ми не плануємо відкривати заклади дошкільної освіти, але, як говорять, що час покаже.
А ось щодо школи, то було проведено опитування серед батьків. Воно показало, що у Дубовогаївській школі 85% за очну форму навчання, у Сергіївській 80% також за офлайн, а от у Яблунівській 85% обрали дистанційне навчання.
Керуючи громадою в такий складний час для всієї країни, і в тому числі для всіх громад, моє особисте бачення, на мою думку, необхідно на весь період воєнного часу, як би складно не було, як би важко не було, але перевести всі заклади освіти на дистанційну форму навчання. Оскільки в разі початку нового навчального року із очною формою навчання виникає знову-таки ряд великих таких проблем, серйозних, які можуть за собою тягнути певні наслідки. І наслідки не завжди можуть бути позитивні.
Як говорить голова Яблунівської громади, пріоритет сьогодні – безпека, у першу чергу для дітей. Тому в школах активно триває робота з облаштування захисних споруд.
На даний момент ми готуємося до проведення сесії в нашій громаді для того, щоб виділити ці кошти, але те, що ми можемо, як кажуть, зробити без проведення сесії, ми це все робимо, проплачуємо. Також нам в цьому допомагають суб'єкти господарювання, які працюють у нас на території. Також у нас працюють і задіяні педагогічні колективи кожного закладу. Тобто вони об'єднують всі зусилля, так само і батьківські колективи теж допомагають. Тобто Це все, як говориться, все тільки своїми власними силами.
Знімальна група нашого каналу завітала до однієї із шкіл громади для того, щоб подивитися, як проходить процес підготовки до нового навчального року.
На даний момент проводяться роботи у приміщенні підвальному. Зробили побілку, зробили електроосвітлення, поставили двері, заміна дверей на желізні і робляться туалети, ну, витяжки думаємо робити. Готуємося до нового навчального року.
Наразі відомо, що одна із шкіл громади 100% буде проводити заняття в дистанційному форматі, адже наразі приміщення школи не можна експлуатувати. Щодо решти, то з форматом навчання визначаться найближчим часом.